Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Так як літній сезон незабаром, це означає, що скоро сезон відпусток. На жаль, в ці часи не так легко спланувати поїздку або відпустку за відомих нам обставин. Дехто навіть не має змоги виїхати зі свого рідного міста. Але завдяки цьому подкасту ви можете подорожувати подумки і перенестися в далекі місця, які були створені ще двох тисяч років тому. Сьогодні хочу розповісти про Колізей, а точніше про його копії або брати. Хочу зазначити, що також справжнє ім'я Колізею – це амфітеатр Флавія. Але для спрощення давайте його називати Колізей. Отже, всі ми добре знаємо, що в Колізеї точилися гладіаторські криваві бої, полювали на звірів та навіть проводили морські бої. Морські бої проводили в перші роки існування Колізею, так як ця конструкція була побудована на місці штучного озера. Ідея побудувати таку грандіозну конструкцію, як Колізей, була натхненна грецькими амфітеатрами. В таких місцях люди збиралися, аби послухати, як автори того часу декламують свої твори. Найперший грецький амфітеатр був зведений в шостому столітті до нашої ери в Афінах. Він існує і сьогодні, тому якщо ви будете в цьому місті або плануєте поїздку туди, то його можна легко відвідати і подивитись на перший амфітеатр у світі. Після завоювання Греції, це було в другому столітті до нашої ери, римляни були вражені високим рівнем культури, архітектури та філософії. Багато з елементів грецької культури було запозичено і перенесено в популярну римську культуру того часу. У попередньому епізоді я розказувала про греко-римський пантеон, але злиття культур було помітне в усіх культурних сферах. Отже, виникає питання, чому Колізей найвідоміший амфітеатр? Він не найдавніший, але він найбільший. Ось чому. Наведу вам декілька цифр для статистики. Колізей поміщав близько вісімдесят сім тисяч людей.
Ось, до прикладу, стадіон Олімпійський, що в Києві, має сімдесят тисяч місць. До того ж, хочу зазначити, що всі сучасні стадіони, де проводяться футбольні матчі, були побудовані на основі моделі Колізею. Давайте повернемось до теми цього подкасту і розглянемо інші схожі амфітеатри до Колізею і знаємо, де вони знаходяться. Отже, перший амфітеатр називається амфітеатр Ель-Джем. Цей брат Колізею е, має одноіменну назву з містом, де він знаходиться – Ель-Джем. Це на території Північної Африки. Е, амфітеатр Ель-Джем був побудований в третьому столітті нашої ери і вміщував близько тридцяти п'яти тисяч людей. Друга, другий брат Колізею е, називається Арена Німа у Франції. Можемо сказати, що це сестра, так? Будівництво цієї арени було розпочато в першому столітті нашої ери, майже в той же самий час, що і побудова Колізею. Там так само проводились гладіаторські бої, полювання на тварин та інші види видовищ. Сьогодні на арені організовують концерти та шоу, тому хто має змогу і бажання, можуть відвідати арену Німа у Франції, купуючи квиток на концерт, який там буде проводитись. Для такої статистики ця арена вміщує тринадцять тисяч глядачів. Далі, третій брат або сестра, називайте як хочете, Римська арена Арля. Е, також цей амфітеатр знаходиться на території сучасної Франції, і його було інавгуровано в сотому році нашої ери. Він вміщував близько двадцяти тисяч осіб. Е, ця арена розташована в місті Арль, що знаходиться поблизу Марселя, тому якщо будете поблизу, можете добратись туди на машині або е, громадським транспортом. Далі, чотири. Амфітеатр Лептіс Мання. Цей амфітеатр розташовується у місті Лептіс Мання, одноіменним. Це десь близько ста тридцяти кілометрів від Тріполі. Це також Північна Африка. В часи Римської імперії Північна Африка мала стратегічне значення. Особливо це місто Лептіс Магна. Тому, окрім цього амфітеатру, там можна знайти багато древніх конструкцій, які досі збереглись у гарному виді. Ем, безпосередньо амфітеатр був збудований в п'ятдесят шостому році нашої ери, тобто ще до Колізея, і вміщував п'ятнадцять тисяч глядачів. Далі. П'ятий брат – амфітеатр Таррагони. Переміщуємося на територію Іспанії, п'ятдесят кілометрів від Барселони. Цей амфітеатр був інавгурований трохи пізніше Колізея, а точніше у другому столітті нашої ери, і вміщував п'ятнадцять тисяч осіб. На сьогоднішній день він дуже гарно зберігся, тому відвідувачі можуть, ем, помилуватися ним. А нагадую, це п'ятдесят кілометрів від Барселони. Шосте. Повертаємося на територію Італії. Шосте – це Арена Ді, е, ді Верона або Арена Верони. Ем, також називайте на ваш смак. Це найвідоміший амфітеатр після Колізею. Чому так? Тому що на цій арені проводяться дуже багато концертів та культурних заходів в літній сезон, е, куди приїжджають не тільки італійці, а люди зі всього світу. Згідно з історичними документами, Арена ді Верона була побудована ще за часів правління Августа, тобто майже сто років до появи Колізею. І сьомий, але не останній, тому що братів у Колізею ще багато, просто в цьому подкасті я вам розказую про ті, які зберіглися найкраще. Отже, сьомий амфітеатр Санта-Марія Капуа Ветери. Ця арена розташована в місті Капуа в регіоні Кампанія. Також вона знана як Кампанський амфітеатр. Він був зведений в першому столітті до нашої ери. Тобто це був один з найперших амфітеатрів, і він слугував базовою моделлю для Колізею. Як згадувалось в першому епізоді цього подкасту, Капуа і Рим з'єднувались Апієвою дорогою. Взагалі Капуа мала дуже важливе і стратегічне значення в Римській імперії. Це все. Дякую за увагу.